Кореспонденти ІНТБ перевіряли, чи є в Тернополі гральний бізнес. Ми попали у групу, що патрулюватиме центр. Після короткого інструктажу у нас на руках списки, куди підемо. Тут з десяток точок, але й маємо завдання їх перелік поповнити.
Можливо, таке було, можливо таке, що список не зовсім повний. Е, Тобто дописуєте. Е, Це не- неможливо, бо одні там щось закриваються, відкриваються, другі там десь переїжджають, заїжджають.
Далі гуртуємось вже на дворі, обираємо старшого і рушаємо. Перший гральний клуб біля Залізничного. Він сьогодні, попри попередження, відчинений. Одразу тут зникає інтернет і оголошується перерва.
Показали табличку п'ятнадцять хвилин, ми сказали, що ні, вона сказала, все, ми розуміємо. Викликає зараз директора. Чекаємо директора, так, вона сказала одну хвилиночку.
Не через хвилиночку, а через двадцять. Таки приїжджає керуючий. Каже, всі ліцензії мають і нічим протизаконним не займаються.
Так, ми розповсюджуємо державні лотереї на е, спортивні події.
Що саме? Ну як, які це саме лотереї, як
На, е, є е, правила лотереї, можна зайти на сайт і почитати.
Ми ж побачили відкриті закладки з сайтами казино та знайшли чеки за ставки. Попросивши керівника ввімкнути нет, аби ми перевірили, чи не грали тут на гроші. Ще кілька хвилин тому настрій і позиція щодо відкритості різко змінилася. Ви, щоб підтвердити свої слова, можете нам включити те, про що ви казали п'ять хвилин тому.
Тої роботи, де я працюю, мені не треба підтверждати чи не підтверждати. Ми зараз виключили, я розумію,
Ну, нам це потрібно, глядачам це потрібно.
Добре, гаразд, ми зрозуміли, ви не будете вмикати.
ми зараз виключили доступ до інтернету і скрізь.
Ви не будете вмикати, ми це зрозуміли. Єдине, що ми намагаємося просто зрозуміти, чи працював інтернет до того моменту, як сюди прийшли хлопці. Все.
Е, не можу вам дати на це відповідь.
Як і домовлялись на інструктажі, одразу дільничий, якого міліція нам надала для допомоги, викликав сто два. Проте там йому колеги сказали, кликати треба не слідчо-оперативну групу.
Викликати працівника О Б Х С. Все?
Вам так відповіли.
Ну, так сказав начальник.
Прийшов, привітався та довго розмовляв з керівником так званого інтерактивного клубу, як виявилось згодом, оперуповноважений сектору боротьби з економічною злочинністю. З директором клубу жваво, з нами навпаки.
Я сказав, я коментарів не даю.
На нашу вимогу скласти акт щодо незаконної роботи закладу нам відмовили. Пан Юрій лише пообіцяв, згодом візьмуться перевіряти документацію. Разом з власником зачинили клуб та порозходились.